Hello, John.
Вибач, що розбудив. Давай з тобою пройдемось по тексту.
Guess you know we're coming down to it now. Another couple days.
Бо режисер жаліється. Чи є якісь докази, які вказують на підозрюваного?
Anything special you want to eat for dinner that night? Can rustle you up most anything.
Ви його допитали? Стій, буду стріляти. Стояти, поліція. Я капітан. Я знаю, що це ти вбив адвоката.
Maybe some of that fine cornbread your missus make.
Тобто прокурора.
Now, what about a preacher?
Добре, але це текст взагалі з минулого сезону.
Somebody to say a little prayer?
Ну і що з того? Я витягну на харизмі. Ні, не витягнеш.
No, I do.
Ти скрізь однаковий.
I do have to say it.
Скажи мені, що з тобою відбувається?
You know, tell me what you want me to do.
Зараз не прийнято таке казати вголос. Але я втомився. Я втомився грати військових та героїв у кіно та серіалах. Я втомився, а мене все кличуть і кличуть. І я втомився мати більше двадцяти знімальних днів на місяць. Я втомився вчити тексти українською та говорити нею на майданчику. Я втомився отримувати прохання в інстаграмі поширити збір чи задонатити кожного дня. Я творчий чоловік. Треба спробувати закінчити війну у своїй голові. А там і так дуже важко репліки запам'ятовуються. Це, блядь, піздець.
Yes, John.